Paul is saying to us, he's like, look, there's, there was, there was a way of living that came naturally to you before, but you're gonna have to remodel that.
Павло говорить нам, послухайте, є такий спосіб життя, яким раніше ви жили природно, але вам доведеться перемоделювати його. Вам доведеться оновити свій спосіб мислення.
You're gonna have to renovate that way of thinking.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет Коупленд та Джеремі Пірсонс навчають нас, як оновлювати наш розум і уподібнитися до образу Ісуса, щоб ми могли жити тим життям, яке Бог запланував для нас. А ось і Кенет Коупленд.
Hello, everybody.
Вітаю вас!
Welcome to the Believer's Voice of Victory.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Father, we thank you and we worship you today.
Отче, ми дякуємо Тобі, і ми поклоняємось Тобі сьогодні.
We open our hearts and minds to you that not one person in the sound of our voices today will be untouched by the power of the living God anywhere throughout this radio and television audience.
Ми відкриваємо наші серця і розум перед Тобою, щоб жодна людина, яка чує наш голос, не залишилася недоторканою силою живого Бога серед наших слухачів та глядачів.
And we give you all the praise and the honor for it, sir, in Jesus' name.
І ми віддаємо Тобі всю хвалу і честь за це. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Praise God.
Хвала Богу.
Jeremy, thank you for, for coming and, and being on this broadcast with me.
Джеремі, дякую тобі за те, що ти прийшов і проводиш цю передачу разом зі мною.
Uh, there's the things that you've been talking about in redemption
Те, що ти говориш про відкуплення і про його реальність,
and the reality of it.
це реальні речі.
It's a real thing. It really has happened.
Це справді сталося.
And it's, it's not just something you're religious about.
Це не просто щось таке, у чому ви виявляєте свою релігійність.
If you've made Jesus the Lord of your life, it has actually happened to you.
Якщо ви прийняли Ісуса Господом свого життя, це дійсно відбулося з вами.
It's a reality. And these things you've been saying about it really helped me. I'm, um, I came in here uh, needing strength in my body.
Це реальність. І те, що ти говорив на цю тему, справді допомогло мені. Я прийшов сюди, потребуючи сили для свого тіла.
I came in here needing to feed on the Word.
Я прийшов сюди, потребуючи слова. І ти допоміг мені.
And you've helped me, son.
Допоміг мені, синку.
<laughs> I tell you, it
Хвала Господу.
Ось що я скажу тобі, це було
really has been a help.
Це задоволення
Praise God.
дуже добре для мене.
для мене, хвала Богу.
Well, get us back into this.
Тож повернімося до цього.
Well, what we've in, in effect been doing is feeding on the faithfulness of God.
Що ми, по суті, робимо? Живемося вірністю Божою. Ми повертаємося до початку і розглядаємо план відкуплення.
We're going back and looking at the plan of redemption. We're looking at what happened when man sinned and what God's motivation was from that point forward to Jesus and even to now.
Ми розглядаємо, що сталося, коли людина згрішила і яким були Божі мотиви з тієї миті аж до приходу Ісуса і навіть до теперішнього часу.
And it was nothing but love.
І його мотивом була лише любов.
Love, love put a plan in place.
Любов призначила план.
Love executed a plan perfectly down to the moment.
Любов досконало виконала план до останньої миті. Любов побачила нас із вами ще до заснування світу.
Love, uh, saw you and I before the foundation of the world, and he said, I want you back.
І він сказав: «Я хочу повернути вас». Бог не хотів дозволити своїй людині залишатися у рабстві, заручником смерті гріха.
God was not willing to let his man stay in bondage and stay as a hostage of death and sin, because as hostages to death and sin, death and sin impose and enforce their nature on you.
Тому що, коли людина є заручником смерті гріха, смерть і гріх нав'язують їй свою природу. Коли ви є заручником смерті, ви маєте природу смерті і гріха. Вона оточує вас.
And as a hostage of death, you have a, a death and sin nature.
Депресія тримає вас у заручниках, хвороба тримає вас у заручниках.
You have a, a, it surrounds you. You're held hostage by Depression. You're held hostage by sickness.
А Ісус, хвала Богу, є нашим викупом.
And Jesus, praise God, is our ransom.
Now, you've brought up something there that
Ти сказав дещо, і це потрібно добре розуміти.
really needs to be not hard to understand, but religion never brings it up.
Це не важко зрозуміти, але релігія ніколи не згадувала про це.
Um, here's, well, let's go over here to Romans five and let's, let's
Тому давай знову повернемось до п'ятого розділу
Так.
read something here.
послання до римлян і прочитаємо там дещо.
I wanna bring this out.
Я хочу підняти це.
Um, Romans five seventeen.
Послання до римлян п'ять сімнадцять.
For if by one man's offense, now that's Adam, death reigned by one.
Бо коли за провину одного, тобто Адама, смерть панувала через одного, він був дверима.
He was the door. Uh, Satan used him.
Сатана використав його.
Without Adam, Satan couldn't ever get in anywhere because he didn't have the authority to do it.
Без Адама сатана не міг би нікуди проникнути, бо в нього не було влади для цього.
One man's offense, death reigned by one, much more.
Бо коли за провину одного смерть панувала через одного, то тим більше, хочете сказати
You mean bigger than death? Bigger. Yeah,
Більше.
більше, ніж смерть?
Much more, they which receive abundance of grace and of the gift of righteousness, the gift of righteousness, shall reign in life by one Jesus Christ.
Так, більше від смерті, тим більше ті, хто приймають безмірну благодать і дар праведності, дар праведності, будуть царювати в житті через єдиного Ісуса Христа.
Therefore, as by the offense of one, judgment came upon all men to condemnation.
Тому, як через провину одного до всіх людей прийшло осудження,
Mm-hmm. Even so, by the righteousness of one Jesus, the free gift, free gift of what?
так через праведність одного, Ісуса, прийшов дар чого?
Righteousness. We just read that.
Праведності. Ми щойно прочитали, що дар праведності прийшов на всіх людей для виправдання до життя.
The free gift of righteousness came upon all men unto justification of life. Yeah.
Так.
There's no difference.
І немає різниці.
Righteousness has come upon all men.
Праведність прийшла до всіх людей.
Death and judgment came upon all men.
Смерть і засудження прийшли на всіх людей.
Now, what's the difference between the two?
Яка ж різниця між ними двома?
When Satan comes, he demands, he pressures, he pushes.
Коли приходить сатана, він вимагає, він справляє тиск, він висунув вимогу, щоб усі люди померли.
He demanded that all men die. When righteousness comes, God demands that every man have a choice because he is love.
Коли приходить праведність, Бог вимагає, щоб у кожної людини був вибір, бо він є любов.
Так.
Now let's go back up there and read the seventeenth verse again.
Тому давайте повернімося сюди і прочитаємо ще раз сімнадцятий вірш.
If by one man's offense death reigned by one, much more they which receive abundance of life.
Бо коли за провину одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймають безмірну благодать.
Now, if he just left that there, it would be like, well, he might give it to me, he might not.
Якби він на цьому все залишив, це було би так.
But no, wait a minute.
Він міг би дати це мені, а міг і не дати.
When Jesus was raised from the dead, righteousness came upon all men.
Але зачекайте хвилинку, коли Ісус воскрес із мертвих, праведність прийшла до всіх людей.
It's available to every human being on the face of the earth.
Вона доступна кожній людській істоті на поверхні землі.
And Jesus said, any man comes unto me, I will in no wise cast him out.
І Ісус сказав, кожного, хто прийде до мене, я не відкину.
It is
Так.
Все вже готово, лише потрібно прийняти.
ready. It is there for the receiving. It is a free gift.
Це дар.
Mm-hmm. Take it and open it and put it on.
Беріть його, відкривайте і одягайтеся.
Sure.
Звичайно.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Now, when you remember that, the difference is Satan forces death on and forces he demands every man die.
Коли ви це пам'ятаєте, різниця у тому, що сатана нав'язує смерть і вимагає, щоб кожна людина померла.
Так.
God demands every man
Бог вимагає, щоб кожна людина мала вибір.
You have a right to choose.
Ви маєте право вибирати.
Так.
And he'll protect the right to do it.
І Він буде захищати ваше право на це.
Так.
Right to the very end.
До самого кінця.
Praise God.
Хвала Богу.
Так. Те, що тут відбувається, ми вже обговорювали на вчорашній передачі.
What's taking place here in all of this is something we referred to uh, yesterday's broadcast, Romans chapter twelve.
Послання до Римлян, дванадцятий розділ. Тож благаю вас, браття, милосердям Божим повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як духовне служіння ваше.
I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy acceptable to God, which is your reasonable service.
І не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого.
Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind.
І ми визначили, що означає грецьке слово «уподібнюватися».
And we established this, that, that conforming means to take, the, the, the Greek word there for conform is about <laughs> this big, but the definition of it is to put something on the outside that is not reflective, does not resemble what's taking place inside.
Його значення – це одягати назовні те, що не відображає, не схоже на те, що відбувається усередині. З іншого боку, перемінюватися – це мати зовнішній вигляд, який відображає те, що відбувається усередині. Це внутрішнє виправдання, це внутрішнє викуплення.
Transformation, on the other hand, is to have an outward appearance that does resemble and does reflect what's going on inside.
Відбулося, коли ви прийняли його вірою в Господа Ісуса Христа. Воно є в вас, щоб виходити з вас.
This inward justification, this inward redemption, what took place that you received by faith in the Lord Jesus Christ, it is in you that it might come out of you.
І як же це буде відбуватися? Він дає вам відповідь через оновлення
How on earth is that going to happen?
вашого розуму.
And he gives you the answer. By the renewing of your mind.
Через оновлення вашого розуму.
Now, this word
Вашого розуму.
І це слово «оновлення» дуже цікаве.
renewing is interesting. When you study it, it carries with it, you'll, you'll find this word, uh, reconstruction, renovation.
Коли дослідите його, ви побачите, що воно передає значення реконструкція, ремонт.
That's the one I like.
Мені подобається це слово «реконструкція».
A renovation, this is something we're familiar with.
Це щось таке, з чим ми знайомі.
When you renovate, if somebody were to renovate a home, what do they do?
Якщо хтось збирається реконструювати будинок, що він робить?
They go in, if they're gonna do a total renovation, they start with the end result in mind.
Якщо він збирається робити капітальну реконструкцію, маючи в уяві остаточний результат, вони починають ламати все, що не відповідає їхньому уявленню.
They start ripping out, right, everything that won't support what they're getting ready to put in.
Що не відповідає їхньому уявленню.
У них є план.
Yeah.
Так?
І вони ламають все, що не відповідає цьому
Right.
Вірно.
плану.
Oh, the plan of God, man.
Божий план.
And that's what he said.
Ось що він сказав робити.
Це так
That is so
He said,
реально.
Він сказав робити так з
do this.
Це дуже реально.
вашим розумом, мисленням.
So what you and I have got to do is take what we've been thinking on, take the what is the human nature.
Отже, що ми з вами повинні зробити? Взяти те, про що ми думали, взяти те, що людською природою.
You remember in Ephesians two when, when Paul, the Spirit of God, was expressing so many of these things, and he said, you who were dead in your trespasses and sins,
Ви пам'ятаєте, у другому посланні до Ефесян Дух Божий через Павла відкрив дуже багато про ці речі. Він сказав, вас, що були мертві в гріхах,
Так.
you he hath made alive.
Він оживив.
Let me uh, just read it to you quickly because this has everything to do with what we're talking about.
Я швидко прочитаю вам це місце, тому що воно безпосередньо пов'язано із тим, про що ми говоримо.
He said, um, which in which you once walked according to the curse of uh, the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit who now works in the sons of disobedience, among whom also we all once conducted ourselves in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind.
Він сказав, в яких колись ви проживали за звичаєм світу цього, по волі князя, що панує в повітрі, духа, діючого сьогодні в синах непокори, між якими і ми всі жили колись у похотях плоті нашої, виконуючи бажання плоті і грішних помислів. Пам'ятаєте, що сказано у дванадцятому розділі послання до римлян? Оновлювати свій розум.
Remember Romans twelve said, renew The mind.
Так.
And were by nature children of wrath.
І були за природою дітьми гніву.
І саме такими ви були.
That's just the way you were.
Саме такими ви були, це прийшло природно.
That's what came naturally. To think death is what came naturally.
Смертні помисли прийшли природно, помисли темряви з'явилися природно.
To think darkness is what came naturally. You gotta be very watchful over who you tell, hey, just do what comes naturally.
Ви повинні бути обережними з тим, кому ви говорите, роби те, що є для тебе природним.
Так.
You don't know what comes naturally to that guy.
Ви не знаєте, що є природним для цієї людини.
I remember I had a flight instructor one time. I was just learning to fly.
Пам'ятаю, одного разу у мене був пілот-інструктор.
And, um, and that's such a, that, that role as an instructor, I mean, you gotta be able to communicate because it's a whole other world.
Я навчався керувати літаками, і для того, щоб бути інструктором, потрібно вміти передавати інформацію, бо це зовсім інший світ. І ти знаєш цю сферу краще від інших.
It's a, you know it better than anybody.
Це зовсім інша термінологія, зовсім нове мислення.
It's a, it's a new vocabulary. It's a new way of thinking.
Він може говорити десять хвилин, а ви нічого не зрозумієте.
Not a word. And on top of that, I had a guy that wasn't
Жодного слова. І крім того, мій інструктор
Так.
from here, so he had a heavy accent of the Middle
був не тутешній, у нього був
Оце
Eastern
дуже сильний
цікаво.
accent.
акцент.
And, uh, so we're in the air, and we're coming to, we're coming into an approach, and it's slow airport, vacant airport.
Акцент людини з Середнього Сходу. Ми піднялися в повітря, ми заходили на посадку, аеропорт не був завантажений, він був порожній, ситуація не була напруженою, але він постійно ставив мені запитання.
I mean, it's not a high pressure situation. But he's questioning me.
Це був наче допит з тортурами.
He's grilling me. What, what what's your angle of attack?
Який у тебе кут нападу, під яким кутом ти входиш у цей розворот?
And or what angle you coming into this pattern on?
І мені взагалі було важко його зрозуміти.
And of course, I'm having a hard time understanding. It's a loud airplane. I, I don't understand it well to begin with.
У літаку чути гул, я не розумію його акценту, а він ще й напосідає.
But he's saying, come on, what, what, what is it? What is it? I'm thinking, and I didn't, I, whatever I said wasn't the right answer.
Ну, ну ж бо, відповідає, що це таке?
And he said, come on, just, just what comes naturally here?
А що це таке? Я думав, і моя відповідь не була правильною.
Just common sense.
Не пам'ятаю, що я сказав, тож він сказав, ну ж бо, роби те, що для тебе природним.
I'm thinking, walking is common to me.
Це ж здоровий глузд. І я подумав, для мене є природним ходити на двох ногах.
<laughs> Driving is common sense to me.
Для мене здоровий глузд їхати за кермом на машині.
Але це щось інше.
It's totally different. But to him, a guy who's got a thousand hours,
Це зовсім інше, а для нього, пілота, який налітав тисячі
Так, для нього
fifteen hundred,
годин, це більш
це було природнім.
more natural. Now you take a guy like you who's got, what, fifteen, twenty thousand hours somewhere in there.
природно. Якщо взяти таку людину, як ти, хто налітав скільки? п'ятнадцять-двадцять тисяч годин? Десь так?
Ні, не стільки.
Oh, well, um, you fly like <laughs> whatever it is, you have a whole new way of thinking.
Але ти літаєш, вірно? Скільки би їх не було, у тебе зовсім нове мислення, і в цьому є речі середовища, яке тепер для тебе є природним, чи не так?
There are things in that environment that come naturally to you, right?
Так.
And Paul is saying to us, he's like, look, there's, there was, there was a way of living that came naturally to you before, but you're gonna have to remodel that.
І Павло говорить нам, послухайте, був такий спосіб життя, який був для вас природним раніше, але тепер вам потрібно перемоделювати його, вам потрібно реконструювати це мислення.
You're gonna have to renovate that way of thinking.
І ви робите це саме так, як ми з тобою робимо це на цих передачах.
And the way you do that is you do exactly what you and I have been doing on these broadcasts.
Ви заглиблюєтеся у це слово і пізнаєте, ким слово називає вас.
You get into this word and you find out who the word says you are.
Якщо слово говорить у п'ятому розділі послання до римлян, вісімнадцятому вірші, що тому як через провину одного всім людям осудження, так через праведність одного всім людям виправдання до життя.
And if the word says in Romans chapter five, verse eighteen, that therefore as through one man's offense judgment came to all men, resulting in condemnation, even so through one man's righteousness, that's the free gift came to all men, resulting in justification.
Тобто засудження – це вирок вини, виправдання – це бути визнаним невинним.
So condemnation is a guilty sentence.
І якщо я доходжу до написаного у восьмому розділі, першому вірші, він говорить мені, отже, нема.
Mm-hmm. Justification is, is being declared innocent. If I come over here to chapter eight, the first, uh, the first verse, it tells me there is Therefore,
Отже, Нема.
Нема.
now no
Тепер ніякого осудження.
Ніякого осудження. І тут сказано тепер, щоразу, коли ви це читаєте.
Так?
Ви не можете прочитати слово «тепер» у минулому часі.
Але за яких умов?
to those who are in
Тим, котрі в Христі Ісусі.
Так, амінь.
outside of Jesus, there's, there's still that guilty sentence hanging over man's head.
А без Ісуса цей вирок вини продовжує висіти над головою людини. Але щойно приходить світло, відкриття про реальність відкуплення займає місце в житті цієї людини, і її розум починає оновлюватися, починає ламати старий спосіб мислення, який не підтримує цю нову основу.
But as soon as the light has come on and the, re, the revelation of the reality of redemption takes place in that man's life, and his mind begins to be renewed, and he starts ripping out old ways of thinking that won't support this new foundation.
Старий спосіб – це «я ніхто».
He said, the, the old way is, I'm nothing.
Старий спосіб мислення – це «я не можу нічого зробити, я щоразу зазнавав невдачі».
The old way is, I can't do anything.
На мене щоразу чекає невдача.
I've failed every time. I'm a failure going somewhere to happen.
Людині потрібно зламати цей спосіб мислення і замінити його ось чим.
He has got to rip that way of thinking out and replace it with this.
Я створений на образ Божий, і у ньому я можу зробити усе.
I am made in the image of God, and in Him I can do all things.
Я більш ніж переможець через того, хто полюбив мене.
I am more than a conqueror through Him who loved me.
Це новий спосіб мислення.
That's a new way of thinking. That's a new way of
Це новий спосіб мислення.
Um, this struck me today as we read that from Romans twelve.
Коли ми сьогодні читали дванадцятий розділ послання до римлян,
It's stronger I believe than ever, ever of the many, many times I've read it, where he said, and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good.
це вразило мене сильніше, ніж раніше. Я багато-багато разів читав це місце, де сказано «І не уподібнюйтесь до світу цього, але перемініться відновою розуму вашого, щоб ви пізнали, що є воля Божа. Добра».
Mm-hmm. It will prove that God is good.
Ви пізнаєте, що Бог добрий.
His plan for you is good.
Його план для вас добрий.
Так?
His word for you is good.
Його слово для вас добре.
His life in you is good.
Його життя у вас добре.
Yes, it will prove
Так.
Його слово для вас добре.
to be good. Well, what's happened here, you've renewed your mind to think the good.
Його життя для вас добре. Це доведе доброту. І що тут відбулося?
See, God is good.
Ви оновили свій розум, щоб думати про добре.
His love is good. And I'm
Так.
Бог добрий, Його любов добра, і я добрий
good because of him.
Так. Тому що я у ньому.
завдяки Йому.
Brother Robert said this to me one time,
Одного разу брат Роберт сказав мені,
and he was referring to, and you can apply it to but he was referring to a statement, uh, well, you know, God just created me that way.
і це можна застосовувати до будь-чого, але він говорив про фразу «Що ж, саме таким Бог створив мене».
You, you hear people make that statement in the homosexual community.
Ви можете почути таке від людей, які належать до гомосексуалістів.
You hear it in people that are actually caught up in, in crime.
Ви чуєте це від людей, яких спіймали на гарячому.
Mm-hmm. That's just the way I am, brother.
І вони кажуть, я такий, я намагався виправитися, але, мабуть, саме таким Бог створив мене.
I mean, I, I tried to be straight, you know. I just, I guess God just made me.
Брат Робертс впевнено заявив мені, він сказав, Кеннете, Бог ніколи, ніколи не створював нікого бути тим, що він вже заборонив.
Well, Brother Roberts just made this bold statement to me. He said, Kenneth, God has never, ever created anybody to be something he's already forbidden. Mm-hmm. Now, why does he forbid those different things, whatever Because they'll kill you.
Чому він забороняє всі ці різні речі, якими би вони не були? Бо вони вб'ють вас.
The, the end of that lifestyle is death.
Кінцем такого способу життя є смерть.
The end of all of these things is misery.
Кінцем всього цього є нещастя.
It, it's, it's death, it's sickness, it's disease.
Смерть, хвороби, недуги.
I don't care what kind of sin it is.
І не має значення, у якому гріху ви загрузли.
Звичайно.
Це не має жодного значення.
The wages of it is right here.
Гріх – це гріх.
Here it is right here.
І заплата за нього ось тут.
Moreover, the law entered that the offense might abound, but where sin abounded, grace did much more abound, that as sin hath reigned unto death, even so might grace reign through righteousness and eternal life by Jesus Christ our Lord.
Ось, це написано тут. А закон же прийшов пізніше, щоб збільшився гріх. А коли примножився гріх, там збільшилася благодать. Щоб як гріх панував для смерті, так і благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим.
Mm-hmm. The wages of sin is death.
Заплата за гріх – то смерть.
Так.
It'll kill you. That's the reason God's against it.
Він вб'є вас. Саме тому Бог проти
So
Так.
нього.
there's no way, his being life and love, that he ever created somebody to die.
Тому неможливо, щоб він, будучи любов'ю і життям, створював когось, щоб померти.
He didn't create you so you'd die.
Він не створив вас так, щоб ви померли.
He created you so you could live.
Він створив вас так, щоб ви могли жити.
Jesus said, I have come that you might have life and have it, life, more abundantly.
Ісус сказав: «Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його життя з достатком».
And that's what's, that's
Так.
І ось що є тут всередині.
what's right in the middle of it. Sure. You renew your
Ви
Звичайно.
mind to, to good, and then you will begin to prove what is good, because the renewing of
оновлюєте свій розум до доброго, і тоді ви починаєте пізнавати, що є добрим.
Так.
Бо оновлення вашого розуму буде
your mind will
Так.
transform everything around you.
перемінювати вас, перемінювати все навколо вас.
Звичайно.
Амінь.
Давайте поговоримо трохи про це, тому що основним є те, який результат це приносить.
Is what it results in.
Якщо ви навчитеся думати таким чином, якщо ви зможете навчитися думати, до чого ці дії приведуть мене, це не обов'язково обмежується тим, до чого вони приводять тут і зараз.
If you can learn to think that way, if you can learn to think that where are these actions taking me? Not what, not necessarily, or not just limited to what are they, what are they doing right here and now.
Не тільки, що ці слова роблять тут і зараз, а до чого вони приводять.
It's not what are these words doing right here and now.
Це секрет вашого шлюбу, це секрет успіху вашого дому, коли ви ставите сторожу на свої уста і чекаєте, поки не будете знати, яким буде остаточний результат того,
It's what are they leading to. There's a key to your marriage. There's a key to your the success of your home, is putting a guard over your mouth and waiting till you know what's the end result of what I'm about to say.
що я збираюся сказати.
Так.
Is it, am I about to minister grace to somebody?
Чи те, що збираюся сказати, принесе комусь благодать, бо якщо ні, краще мені швидко замовкнути.
'Cause if, if I'm not, I better shut up real quick, you know?
Так. Так.
Розумієте?
The end result.
That goes back to the seed.
Це знову повертає нас до насіння.
Yeah, yeah.
Отак.
And in that very same place, Jesus said, the whole kingdom of God is
І на тому ж місці Ісус сказав, що все Царство Боже
Is a seed.
as if a man
Як насіння.
– це як людина, яка сіє насіння в
laid seed in the ground.
Так.
землю.
Everything you say, everything you do, every action you take, everything you think and say it, it is a seed going somewhere.
Отже, все, що ви говорите, все, що ви робите, кожна ваша дія, все, що ви думаєте і говорите, є насінням, яке прямує кудись.
Yeah.
Так.
So one of the things that, that really got to me back there years and years and years ago, I had the Lord say this to me.
Я збагнув це багато років тому, коли Господь сказав мені. Слово Господнє прозвучало в мене всередині дуже сильно.
The word of the Lord came to me just inside me so strong.
І Господь сказав: Кеннете, ти пророк свого власного життя.
Kenneth, you're the prophet of your own life.
Те, що ти говориш,
Mm-hmm. What you say is what's coming to pass.
здійснюється.
Whoa. That, what if
Я знав без сумніву,
I knew without a doubt, like Isaiah knew without a doubt, that if he said it, if he spoke the words of God, it was coming to pass.
як Ісая знав без сумніву, якщо він промовив Божі слова, то вони здійсняться.
I mean, it is gonna happen.
Це відбудеться.
Then the next thing that you said would not be, that's just killing me.
І тоді ви не будете говорити: це мене просто вбиває.
I mean, <laughs> you're gonna, you, I mean, it'll arrest your thinking, it'll arrest.
Це зупинить твої думки. Це зупинить твою розмову.
Так.
And I began to think like that.
І я почав замислюватися над цим.
Now, do I want to say this?
Чи я хочу говорити це?
Do I, do I want to do this?
Чи я хочу робити це?
I, I am the prophet of my own life.
Я пророк власного життя.
Um, and he wasn't talking to me.
І в той час покликання пророка ще не виявилося в моєму житті.
At that time, the calling of the prophet had not been manifest in my life.
Я кожен день служив як вчитель, виконував служіння вчителя.
I was still just doing and ministering every day as a teacher in the office.
І він не говорив про служіння апостола, пророка, євангелиста, пастора, вчителя.
He wasn't talking about an office, uh, apostle, prophet, evangelist, pastor.
Він говорив про усіх. Ви є пророком
He's talking about everybody. Mm-hmm. You are the prophet of your own life.
свого життя.
You're the prophet of your household.
Ви є пророком свого дому.
Amen.
Амінь.
Sure. And it's because
Звичайно.
Бо все, що вас оточує, має за свою основу те, що ви вже колись говорили.
it's everything that's around you is based on what you already said sometime.
Так.
Отже, чи хочу я це пророкувати?
So, do I want to prophesy that? I don't think so.
Я так не думаю.
Так.
So what do I want to say?
А що я хочу говорити?
Well, I want to say the good.
Я хочу говорити добро.
I, I, I want the good uh, and the perfect will of God manifested in my life.
Я хочу, щоб добра і досконала воля Божа виявилася в моєму житті.
So I've got to say it. Well, Lord, I say it, I got to change my mind.
Тому я повинен говорити її.
Yeah.
А для того, щоб говорити її, я повинен змінити свій розум.
You can't say something different without changing your mind and making a decision to say it.
Ви не можете говорити інші речі, не змінюючи свій розум і не
Так.
Now, when you, when you really begin to experience change is when you take a thought from the Word and say it.
приймаючи рішення говорити це. Коли ви по-справжньому починаєте переживати зміни, це тоді, коли ви берете думку зі Слова Божого і промовляєте її.
You take it and say it.
Ви берете її і промовляєте її.
Make the decision, I'm gonna say this.
Прийміть рішення, я говоритиму це.
I take it and say it. Up, whoop, whoop. No, I'm not saying that.
Я беру її і промовляю.
Repent. I repent, Lord, for saying that. I say this.
О, ні, я не скажу цього. Я каюся, Господи, за те, що сказав так.
And you keep doing that. You keep taking that thought and saying it.
Я кажу ось так.
You're gonna come to the place a whole lot quicker than you thought you would, where you hear it coming out your mouth and you didn't make the decision to say it.
І ви продовжуєте робити це, продовжуєте брати цю думку і промовляти її, і ви досягнете мети набагато швидше, ніж уявляли, коли чуєте, як вона виходить з ваших уст.
It just came up and came out. That's the way all that
А ви навіть і не приймали рішення говорити її,
Звичайно.
trash is coming out of your mouth.
вона просто піднялася і вийшла.
You didn't make a decision to say that uh, what, what you said.
Саме так із ваших уст виходить всяке сміття. Ви не приймали рішення говорити того, що ви сказали.
It, it, out of the abundance of the heart, the mouth just speaks.
Але чим серце наповнене, те говорять уста.
But you know that things are changing.
І ви знали, що щось змінюється, коли ви чуєте, як самі промовляєте це.
When you hear yourself say, without you even having to think about it, you just blasted it out your mouth, and it was good.
Навіть не замислюючись над цим, ви просто
Yeah. And it was the
Так.
промовили це своїми устами, і це було добре.
Word. That's when you get excited about the Word.
І це було Слово Боже.
Yeah. And
Саме тоді ви
Так.
what you get excited about is what works in your life.
починаєте радіти, і те, чим ви радієте, є тим, що працює в вашому житті.
Absolutely.
Саме так.
Саме так.
And the thing that you and I and everybody watching this, every believer, this is so serious.
І справа в тому, що ми з вами і кожен, хто дивиться цю передачу, кожен віруючий, це так серйозно.
And I imagine this will take us into tomorrow's broadcast, but this is so serious.
І я сподіваюся, це приведе нас до завтрашньої передачі, але це так серйозно. Ми повинні припинити проголошувати власне засудження.
We have got to stop pronouncing our own condemnation.
Воно було покладене на Ісуса, і в ньому немає жодного засудження.
That was laid on Jesus.
Ми повинні припинити використовувати наші слова, щоб наводити засудження на себе і один на одного.
And in him there is no condemnation. We've got to stop using our words to put condemnation on ourselves and condemnation on each other.
Дозвольте прочитати дещо на завершення, і ми продовжимо з цього місця завтра.
Let me read this in closing, and we'll take this up here tomorrow.
тридцять перший вірш восьмого розділу послання до римлян.
Verse thirty-one of Romans chapter eight. What then shall we say?
Що ж скажемо на це?
Так, що ви збираєтесь сказати?
Yeah, what are you gonna say?
Ось що я збираюся сказати.
Here's what I'm gonna say.
Коли Бог за нас, хто проти нас?
If God is for us, who can be against us? Verse thirty-two, he who did not spare his own son, now we're into the plan of redemption, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things?
тридцять другий вірш. Той, хто сина свого не пожалів, ми зараз розглядаємо план відкуплення, а видав його за всіх нас, як же з ним і не дарує нам всього.
Now we're in the grace, verse thirty-three.
Тепер ми у благодаті. тридцять третій вірш.
Це сильно. Це так добре.
Who will bring a charge against God's elect?
Хто буде звинувачувати Божих вибраних?
Now, the King James and New King James, it says, it is God who justifies.
І далі тут сказано, Бог виправдовує їх. Якщо подивитися в текст оригіналу, він ставить інакше запитання.
You look in the original there, he asks another question. Is it God who justifies?
Чи Бог той, хто виправдує?
The one, the only one who could have condemned you.
Єдиний, хто міг би засудити вас? Я не можу засудити вас, бо я винен у тому ж, у чому винні ви.
I can't condemn you 'cause I'm guilty of the same stuff you're guilty of.
Ви не можете засудити мене, бо ви винні у тому ж, у чому винний я.
You can't condemn me 'cause you're guilty of the same stuff I am. The only one who could have condemned us by right of perfection was God and his son Jesus, and he chose
Єдиний, хто міг би засудити нас, маючи право досконалості, це Бог і його Син Ісус. Але
І він хоче
himself.
замість цього Він вибрав виправдати нас.
робити це.
You got to replace
Ви повинні замінити своє мислення.
Боже мій, Господи.
Righteousness minded.
Той, який має думки праведності, свідомість гріха
Весь час.
Sin consciousness.
поступається місцем свідомості праведності.
Giving way to a righteousness. Not I'm just unworthy, I'm just no good.
Не я такий недостойний, я ні на що не здатний.
No, no. He knew I was unworthy.
Ні-ні-ні. Він знав, що я недостойний, але він змінив все.
І це достойно.
І тепер у ньому є праведність Божа.
Амінь. Бог добрий.
Ми з братом Джеремі повернемо за хвилину.
Whosoever
Хто почує це,
will hear it, let him hear.
нехай чує. Хто прийме це,
Whosoever will receive it, let him receive it.
нехай прийме.
Jesus said, any man comes unto me, I will for no reason cast him out.
Ісус сказав: кожного, хто приходить до мене, я не відкину.
If you shall confess with your mouth Jesus is Lord.
Якщо устами своїми будеш сповідувати Ісуса Господом,
Shortest salvation prayer in the Scripture was the Apostle Paul.
а це найкоротша молитва спасіння, записана в Писанні, і вона належить апостолу Павлу.
And he had confessed
Він визнав гріх вбивства перед Ісусом.
to murder before Jesus.
І коли потім
And Jesus, he was giving his testimony later, and he laid all that out, laid the picture out.
він розповідав своє свідчення, він виклав перед ним все, всю картину.
He just said, Lord.
Він просто сказав: «Господи!» І це було все, що він сказав.
That's all he said. Then he said, who are you?
Тоді він продовжив: «Хто ти?»
<laughs> He said, I'm Jesus.
І той відповів: «Я Ісус».
Well, later on in his testimony, he brought up the fact.
І згодом, у своєму свідченні, він згадав цей факт. Він сказав: «Я вбивав твоїх людей.
He, he said, I killed your people. I led them to their death.
Я провадив їх на смерть».
And even in the face of confessing murder before Jesus, Jesus just simply said, I want you to go to Rome.
І навіть коли він сповідав цей гріх вбивства перед Ісусом, Ісус просто сказав йому: «Я хочу, щоб ти пішов в Рим».
Oh, my Lord, Paul, I, I, I didn't know you killed all those people.
Господи милосердний Павле, я й не знав, що ти вбив цих людей.
I don't need you. What kind of preacher are you gonna make?
Ти мені не потрібен.
No, he called a man to write two-thirds of the New Testament, a confessed murderer.
Який з тебе проповідник? Ні. Він покликав цього чоловіка написати дві треті Нового
Так.
If you'll confess Jesus as the Lord of your life and believe in your heart he's raised from the dead, you'll be saved.
Завіту, вбивцю, який визнав свій гріх. Якщо ви сповідуєте Ісуса Господом свого життя і будете вірити в своєму серці, що Він воскресив Його з мертвих, то спасетесь.
For with the heart man believes to righteousness, and with the mouth confession is made.
Адже серцем вірують для праведності, а устами сповідують для спасіння.
That's exactly what
Саме про це ми говоримо. Амінь.
Amen.
Так.
Now, if you've never accepted Jesus as your Lord, are you, I tell you what, you, you, you pray this right now.
І якщо ви ще не прийняли Ісуса своїм Господом, ось що я вам скажу. Повторіть зараз цю молитву.
You may have been born again a long time.
Можливо, ви вже давно народжені згори.
Pray this with us right now.
Помоліться разом з нами і оновіть силу цього у своєму житті.
The strength of it. Oh, God in heaven,
Боже на небі,
Боже на небі.
I believe Jesus is raised from
я вірю, що Ісус воскрес із мертвих.
Я вірю, що Ісус воскрес із мертвих.
Come into my heart.
Увійди в моє серце, Господи Ісусе.
Увійди в моє серце, Господи Ісусе.
Я приймаю Тебе як свого Спасителя.
Я приймаю Тебе як свого Спасителя.
Fill me.
Наповни мене своїм духом.
I receive
Наповни мене своїм духом.
Я приймаю прощення від усякого гріха,
forgiveness of all
Я приймаю прощення від усякого гріха,
cleansing of all unrighteousness.
очищення від усякої неправедності.
очищення від усякої неправедності.
I'm saved and made whole.
Я спасений і цілісний.
Я спасений і цілісний.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
Write and let us know. Call, get online.
Напишіть нам, повідомте нас, що ви помолилися разом з нами.
Pray this with us. I want to send you this little book free and postpaid.
Я хочу надіслати вам безкоштовну цю книгу.
And don't
І ніколи не забувайте, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь. Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Коли ви прийшли до Нього і прийняли Ісуса своїм Господом і своїм Спасителем, хвала Богу, ви є одним із тих поклонників, чий дух народжений згори у його досконалості, у його зрілості. Його зрілості.